Небезпечне дозвілля. Ну, тобто дитина вийшла з дому, вийшла і не захотіла втикати в телефон, а вирішила чимось зайнятися. Оце чи щось може стати, ну, досить небезпечним. Дуже багато людей з якимось таким дивним захопленням розказують, як вони лазили по стройкам, взривали карбід, там щось. Ну, оцих історій, ностальгії за своїм дитинством, їх маса, і діти це слухають, а потім там лізуть в котлован этот, будівельний, теж намагаються щось підпалити. Якби я за експерименти і розвиток, але знову ж таки з дотриманням правил безпеки. І також дуже варто звертати увагу на відпочинок біля води. Ну, тобто, якщо у вас поруч є водойми, або ви знаєте, що дитина там з компанією піде, або може піти відпочивати біля водойми, ну, це високий рівень ризику. Що може статися? Ну, від просто там залізла впала, да, або розігналась, подряпалась, до серйозних травм, схожих з побутовим травматизмом, але ну, в якійсь мірі рівень летальності або серйозності травм буде більший. Які міри безпеки ми приймаємо? По-перше, ми контролюємо територію, в якій буває дитина, да, тобто це вся оточуюча територія, яка є навколо, і пояснюємо, що можна робити, що не можна, <clears throat> які ризики травм, які наслідки. Друге, це безпечний досвід, який здобувається ще в межах дому, розширюється на майданчиках, спортивних секціях, там взаємодії з батьками, активний відпочинок. Да, і оце він весь акумулюється, щоб коли дитина пішла кудись сама, вона не вбилася. Якщо такого досвіду немає, то дитина там залізла на трьохметровий турнік, да, якимось чином, і вирішила по трубі з нього отак от вентилем спуститися, да, ну і потім збирає її по частям. Наявність контактів з компанією, які тусуються дитина. Якщо дитина кудись ходить не сама, да, в котлован вони вирішили закопатися всією толпою, да, то ви маєте знати, кому дзвонити, якщо дитина довго не повертається додому, а її телефон не відповідає. Наявність зв'язку з дитиною. Ну, бажано, щоб це був якийсь зв'язок надійний. Ну, тобто, а для цього ми знову ж таки перевіряємо заряди, купуємо телефони, які не ламаються від одного чиха і тому подібне.
Наявність контактної інформації дитини, щоб якщо щось сталося, на ті, хто її знайдуть, або якщо вона просто перелякалася, да, і вона забула, куди їй що йти, вона могла тицнути там бумажку, брелок і тому подібне, да, що треба подзвонити вам. І можливість відстежувати геолокацію. Зараз це досить доступна штука, да, щоб ви, знову ж таки, якщо немає зв'язку, немає, то ви могли подивитися, де останній раз була дитина, і розуміти, яка там ступінь ризику.